Дорогі мої, ви тільки тримайтеся за стілець, бо те, що я зараз скажу, мене й самого вибило з колії. Уявіть собі, індексація пенсії, яка мала би покращити життя, може зменшити шанси на субсидію. Так, так, ви не ослухалися. Воно звучить абсурдно, несправедливо, навіть і боляче. І я, чесно кажучи, коли вперше почув, сидів такий же шокований, як, мабуть, зараз і ви. І от я сижу і думаю, як це так? Людина все життя працювала, заслужила пенсію, держава провела індексацію, уряд говорить про підтримку пенсіонерів, а по факту у декого можуть виникнути нові перепони з одержанням субсидії на комунальні послуги. І мені хочеться кричати, це ж не підтримка, це якась гра в одні ворота. Але давайте по черзі. Сідайте ближче, як у родинному колі. Я хочу поговорити з вами не як уже ведучий, не як е, просто якийсь прохожий. Але ви знаєте, я хочу поговорити з вами як своя людина. Бо я знаю, що багато хто з вас сьогодні живе в умовах, де кожна гривня має значення. І ви маєте повне право на справедливість, чесну, людську, без прихованих пасток. Тож давайте поговоримо відверто, чи може індексація пенсії вплинути на субсидію? Може, і це найприкріше, бо субсидія дві тисячі двадцять п'ять, правила отримання субсидії, монетизована субсидія, нормативи для субсидії, доходи пенсіонерів – усе це зараз жорстко прив'язано до офіційного доходу сім'ї. А індексація, як ви знаєте, додає до пенсії кілька сотень гривень. І от ці кілька сотень державні алгоритми можуть сприймати як зростання добробуту. Хоча насправді, ну ви самі знаєте, добробутом так і не пахне. Я все це розумію, і мені боляче бачити, що замість того, щоб підтримувати людей, які найбільше потребують захисту, вся система працює так, ніби шукає до кого б причепитися, аби не дати допомогу. Приклад перший, пані Марія сімдесят шість років, підвищили на триста дванадцять гривень, а субсидію урізали. Мені написала одна жінка, пані Марія з Черкас, вона каже: сину, мені індексували пенсію на триста дванадцять гривень, я так зраділа, а потім мені перерахували субсидію і сказали, що тепер я маю доплачувати більше, бо дохід збільшився. То це навіщо воно мені таке підвищення? Я не відчула нічого, окрім гіркоти, каже, уявляєте, оця покращена статистика перетворилася для неї на додатковий тягар. І мене це не просто дивує, воно мене обурює, бо це не про турботу, не про захист, це про цифри на папері, які не мають нічого спільного з реальним життям.
Друзі, ще один вам приклад. Це Петро сорок років стажу має, але субсидію зняли на сезон, бо перевищив норму доходу. Дивіться, я ще згадую, знаєте, дідуся цього, чого? Світла людина, працював усе життя на заводі, має по документах сорок років стажу, отримує свою чесно зароблену пенсію, йому провели перерахунок пенсії, дали трошечки більше, і все, ви перевищили поріг. І він каже, так сумно, синку, у мене тепер пенсія на двісті вісімдесят шість гривень більша, а субсидії нема. І я тепер зима, весна мушу думати, чи мені ліки купити, чи світло оплатити. Ну це ж не по-людськи якось, я думаю. Чи як, друзі, кажете? І я замовк, бо що тут скажеш, хочеться таке не лише говорити, хочеться реально змінювати. Але поки ми живемо, допомогти бодай інформацією, підтримкою і тим, що не мовчимо, також потрібно, так і робимо. Останній приклад дуже цікавий. Подружжя Олени й Василя, два пенсіонера, а комуналка з'їдає половину доходу. І ще одне. Вони живуть удвох у старенькій хаті. Комунальні платежі піднялися. Газ, окрема історія, це взагалі економія енергоресурсів. Це для них не слова, а щоденний виклик. І от їм приходить повідомлення. У зв'язку з підвищенням доходу ваш розмір субсидії зменшено. Олена каже, ми з Василем сиділи за столом і мовчали, бо ми не розуміли, це підвищення воно на що? На газ, на світло чи на ковбасу, яку ми і так купуємо раз на тиждень? І знаєте, я тоді подумав, скільки ще таких родин мовчки зітхають, перечитують папірці, а всередині кипить несправедливість. Чому так стається, друзі? Бо субсидія – це жорстка формула, і вона не бачить, що ціни ростуть, що комуналка збільшується, що інфляція з'їдає будь-яке підвищення, що пенсіонери не розкішники, а люди, які ледве тримають баланс щодня. Вона бачить тільки цифри, і коли дохід пенсіонера збільшується, навіть якщо це нереальна вигода, субсидія може зменшитися. Це та сама історія, про яку зараз говорять усі. Чи впливає індексація пенсії на субсидію? Так, на жаль, у багатьох випадках впливає, бачите самі. І я хочу, щоб ви усвідомили, це не ваша вина, це недосконалість системи. Але тепер головне, що робити і як себе убезпечити. Я хочу бути максимально корисним, тому слухайте.
Завжди перевіряйте перерахунок вашої субсидії. Якщо вам щось здається дивним, запитуйте. Ви маєте на це право. Подбайте про оновлення документів. Часом через застарілі дані система неправильно рахує. І не бійтеся оскаржувати рішення. Це важливо. Дуже багато пенсіонерів бояться зв'язуватися, але ніколи одна заява нічого вам не принесе поганого. Я думаю, що тільки принесе вам щось добре. Стежте за новинами, за правилами, які завжди нас очікують кожного тижня майже, а то і кожного дня, бо зміни в субсидіях, як і зміни в пенсіях, трапляються дуже часто, самі це знаєте. Пам'ятайте, що індексація – це ваше право, ніхто не має права робити з цього привід позбавляти вас допомоги. Я знаю, що вам нелегко. Я бачу і відчуваю це кожного дня, коли читаю ваші коментарі, ваші історії, ваша біль. Я хочу, щоб ви знали, ви не одні. Ми тут разом. Ми сім'я, але, дорогі мої, послухайте мене уважно, послухайте, скільки б нам не ставили палок у колеса, як би не намагалися оптимізувати витрати, ми люди і ми маємо голос. Коли ми говоримо, нас чують. Коли ми мовчимо, нас просто, як кажуть, оптимізують. От і все. Тому я прошу вас, не здавайтеся, тримаймося один одного, бо якщо ми разом, то вже сила. І тепер скажу від себе найважливіше. Я розумію, що ви втомилися. Втомилися чекати справедливості, втомилися рахувати кожну копійку, втомилися переживати за комуналку, ліки, ціни, тарифи, за те, чи буде субсидія і чи вистачить тієї пенсії. Але ви заслуговуєте на краще, ви заслужили це всім своїм життям, роботою, терпінням, вірою. І якщо я можу хоч чимось вам допомогти, словом, порадою, поясненням, я це буду робити. І мій канал – це місце, де пенсіонери не почуваються самотніми, де пенсіонерів поважають як людей, які підняли цю країну з колін. І тут у нас усі говорять правду. Дорогі мої, я обіймаю кожного з вас. Ми пройдемо все це разом. Ми будемо говорити, будемо розбиратися, будемо допомагати статися справедливості. І повірте, ми вистоїмо. А тепер дуже хочу почути вас. Напишіть щось у коментарях, чи вплинула ця індексація на вашу субсидію, наприклад. Чи були у вас проблеми з перерахунком? Що ви думаєте про це все? Ваші історії – це не просто слова, повірте, це правда, яку мають почути інші. І, будь ласка, хто має бажання, підписуйтеся на канал, бо попереду ще багато важливих тем. І про тарифи, і про комунальні платежі, і про пенсійні виплати, і про те, як реально захистити свої права. Друзі, говорити є про що, бо проблем більше, я би так сказав, як добрих новин, але нічого.
Я думаю, що ми і тут справимося. Ви знаєте, що дуже часто ми можемо себе відчувати самотніми, немов би, якщо є якісь, знаєте, такі проблеми, що ця проблема тільки є у когось, думаємо, тільки у мене. Але повірте, не тільки у вас. Таких проблем одинакових їх просто тисячі. Тисячі, кому не дають пенсію, кому урізають пенсію, тисячі, кому, розумієте, субсидію не дали, кому зменшили субсидію, кому відказали вже в останній момент. Друзі, це тисячі історій, ви не самі, і всі люди переживають так само. Тому ми, ми разом усі, ми разом усі один одному можемо, знаєте, спів так переживати. Тому, знаєте, так стається не тільки з кимось, так стається з нами усіма, тому що, на жаль, це життя. А воно коли було легше, хто мені скаже, коли воно було легше жити? Я щось не пам'ятаю такого часу. На жаль, так воно є. Живемо в такому світі, де дуже часто про добро забувають. І ви знаєте, я вам хочу сказати одне: тримаймося, тримаймося, все буде добре. Я думаю, що з часом воно буде ставати краще і все налагодиться. По крайній мірі, з надією жити набагато простіше. На все добре, друзі, почуємося.